Фланцеву задвижку перепаковуємо, щоб ближче десять років не було ніяких витоків. Ми видаляємо стару сальникову набивку і будемо набивати нову.
Слюсар з обслуговування газопроводів Іван Лисенко перевіряє засувку та буде замінювати деталі. У будинку на вулиці Михайла Фісуна спеціалісти «Полтавагазу» проводять технічне обслуговування спільних внутрішньобудинкових газових мереж.
Наприкінці минулого року ен ка ер е ка пе затвердила типовий договір на обслуговування газових мереж в багатоквартирних будинках. Тож від сьогодні в місті Полтава розпочали проводити такі роботи.
Щодо техобслуговування мешканців попереджають в оголошенні та припиняють розподіл газу у будинку на період проведення Т О. Графіки проведення робіт у багатоповерхівках та їх вартість «Полтавагаз» розміщує на сайті, говорить Анжела Сливкіна.
Є різниця в вартості по кожному будинку. В середньому в зоні обслуговування А Т «Полтавагаз» ця вартість коливається від вісімдесяти до трьохсот гривень приблизно. Тут цьому будинку буде виставлений загальний рахунок, тому що є О С Б Б. Там рахунок на сім тисяч сімсот гривень плюс-мінус. Тут шістдесят шість газифікованих квартир, тобто на одного споживача, відповідно, це виходить приблизно сто двадцять сім гривень.
Сума платіжки залежатиме від поверховості будинку, кількості квартир чи протяжності газопроводів.
До технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж входять це перевірка на щільність, герметичність, заміна прокладок для необхідності, перепаковка муфт, контргайок, мащення кранів, якщо необхідно.
За словами майстра Сергія Калмикова, черговість проведення робіт залежатиме від віку будинків. Спочатку перевірятимуть старіші газові мережі.
Це десь приблизно від двох до трьох годин, задійствовано від двох до чотирьох людей.
За словами речниці підприємства «Полтавагаз» Анжели Сливкіної, роботи по технічному обслуговуванню проводитимуть раз на три-п'ять років. Рахунки за послуги споживачам надійдуть протягом десяти днів після виконання робіт. Оплатити можна буде одним платежем протягом півроку або ж розділити суму на півроку. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.